Повністю заборонити чи суттєво обмежити швидкість. Руслан Марцінків вирішив навести лад із самокатами у місті. Останнім часом до міської ради надходить багато скарг на так званих самокатників. Мовляв, створюють аварійні ситуації. Про цю проблему очільник громади написав на своїй сторінці у соціальній мережі. Пост зібрав чимало коментарів і більшість з них про заборону електросамокатів.
Заборонити, тому що люди, які їдуть на самокатах, не зважають на автомобілі на дорозі, просто пре, бо йому треба.
Сьогодні йшли з дитиною по сотці, то мало в нас не заїхали електросамокатом.
Заборонити повністю дуже небезпечно, особливо для дітей, мамів з колясками, старших людей.
Що думають про таку ситуацію самі користувачі самокатів? Ми спробували запитати їх на вулицях міста, втім, безуспішно. А от опитані нами пішоходи щодо такої ініціативи мера не заперечують, ба більше пропонують впровадити спеціальні правила для самокатників. Кажуть, хоч цей транспорт швидкий та екологічний, втім ходити вулицями міста буває небезпечно.
Вони ж не слідкують за тим, як вони їдуть. Зазвичай люди, які беруть самокати, вони вилазять по двоє, по троє людей, потім гупаються об щось, літають по землі, потім ще й на тебе літають. Поки що до цього зі мною не сталося, але це ж цілком можливо. Як принаймні, я думаю, що якщо вже вони мають бути, то щоб там якісь дозволи на них були, щоб, типу, не просто так ти собі його взяв і поїхав.
Люди, які на них катаються, ну, типу, це не їхній транспорт, вони його не бережуть. Вони на ньому скачуть, пригають, ганяють, і це, ну, як ти це унормуєш? Ну, ніяк. Мені здається, що як мінімум логічно, це як мінімум центр і оцю частину просто зробити, ну, в додатки вже ж є можливість заблокувати тут їздити.
Дуже часто, ну, ми помітили, що їздять навіть не по одному, а по кілька людей. Заборона, ну не знаю заборона, але хоча б якісь, ну як, не знаю, чи їм правила дорожнього руху пояснити. Насправді це і до велосипедистів можна як застосувати.
Що робити із самокатами, каже мер, ще вирішують, та для початку міркують про обмеження швидкості.
Сьогодні, я думаю, що ми можемо діяти в межах закону, але ми можемо, наприклад, вимагати спочатку у наших тих, хто працює на прокатному ринку, обмежити максимальну швидкість на самокатах для того, щоб не створювати, бо чим більша швидкість, тим більша небезпека, тим більше наражається на, на небезпеку і пішоходів, і автомобілістів. Ну і також ми поговоримо ще з відповідними правоохоронними органами про те, як ми можемо реагувати. Плюс буде відповідно розроблена соціальна ціла реклама для того, щоб пояснити, наскільки важливо і наскільки важливо все-таки дотриматись правил дорожнього руху.
Та загалом врегулювати ситуацію, каже міський голова, треба на законодавчому рівні, адже проблема існує не тільки у Франківську, але й в інших містах. Віталія Коуч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.